Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, тепер черга Запоріжжя. Будь ласка, про поточну ситуацію в регіоні.
Ну, на сьогоднішній день ворог по нам завдав сто п'ятдесят два удари. Здебільшого це були артилерійські удари і по, по прифронтовам, прифронтових містах. Е, на жаль, також він сьогодні застосував дійсно одну, дві ракети, точніше балістичні, по місту Запоріжжю, по одному зі підприємств. Наразі сьогодні, на, на цей час у нас немає інформації про постраждалих, пожежу ліквідовано, розбираємо по збитках.
Пане Юрію, ну, не стає менш гарячим запорізький напрямок у безпековому сенсі. Чи як він впливає на, власне, життя цивільного населення області?
Ну, будь-які обстріли негативно впливають, це ми розуміємо, особливо по обласному центру, і коли ворог застосовує такі ракети балістичні, як С триста або Іскандером і так далі. На жаль, як ви знаєте, на минулому тижні було попадання в наш житловий будинок, знову ж це ж була ракета С триста, яку, на жаль, ми поки що не можемо нічим збивати, бо у нас вона летить тридцять-сорок секунд і наносить руйнівну силу досить велику. Але попри все, ми незламні, ми працюємо, як і запоріжці, всі працюють, як і підприємства в тому числі, робимо все, щоб зробити нашу перемогу як можна швидше.
Це правда, втомлені, але не скорені. Пане Юрію, наостанок коротко про те, що окупаційна влада на тих районах, в тих районах, де зараз вони перебувають, запроваджує комендантську годину. І буде вона діяти з першого листопада. З чим це пов'язано?
Ну, перш за все, я думаю, що це пов'язано з побоюванням того, що наші партизани можуть там працювати, що вони роблять досить непогано. Це по-перше. По-друге, а вже ж ті заходи, які можуть вони робити ночі, щоб менше бачили. Але, попри все, ми розуміємо, і крім цього, ще окупанти запроваджують інші, до речі, механізми. Наприклад, перекривати, як в Енергодарі, перекривали місто повністю зі всіх сторін і не випускали, не впускали нікого, тільки по спецперепусткам. Це також один з таких механізмів, щоб перевірити, хто що робить, або перевірка тих же телефонів на кшталт того, що є зв'язки з неокупованою частиною території України.
Пане Юрію, ми дякуємо за те, що знайшли час, за стійкість і разом до перемоги. Нагадаємо глядачам, це був Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякуємо.